Прикордонників постраждали за час подій на сході України, головно під час нападів озброєних бойовиків на перепускні пункти. У день свого професійного свята військові розповіли, як тяжко боронити рубежі з колись дружньою державою.
Ось у таких нині умовах працюють прикордонники. Це перепускний відділ Станично-Луганське. Вартові державних рубежів щойно відбили штурм бойовиків, які тричі намагалися прорватися на територію України. П'ятеро військових поранені, в одного контузія. Впродовж останніх 10 років Державна прикордонна служба виконувала радше правоохоронну функцію. Аж раптом довелося згадати і наростити оборонний потенціал. Протистояти ворогові нелегко. Приміром, на українсько-російських рубежах майже 100 перепускних пунктів, 63 на Донеччині, 22 на Луганщині. Поспіхом їх облаштували.
Сьогодні всі пункти пропуску перекриті бетонними блоками, протитанковими їжаками. Кількість смуг руху зменшена. На південний і східний кордон передислоковано практично всі резерви.
Ось це пункт Бірюкове. Тут вранці 27 травня колона з кількох КАМАЗів, легковиків і мікроавтобусів з терористами проривалася на Луганщину. Прикордонники дали відсіч, захопили навіть кілька транспортних засобів зі зброєю. Утім, вантажівки з бандитами все одно потрапили на територію України. Голова Держприкордонслужби виправдовується. Атака була масована і спланована, та й не вистачило підтримки з боку Збройних сил.
Теоретично все можна, те, що ви сказали, і визвати літаків, авіацію, значить, подивитись фільми, значить, американські, на вертольоти посадити і висадити десант. Я таки буду радий. Ми всю інформацію з кордону зразу передаємо відповідні інстанції. Якщо не було реагування, значить, його не було.
Так само не дочекалися підкріплення прикордонники, коли нещодавно по приїзді з Росії схопили голову самопроголошеної Луганської Народної Республіки Валерія Болотова.
Ми його затримали і 2,5 години тримали його на кордоні. І ініціатори, і хто повинен був приїхати забрати, тому що ми блоковані були там 200 бойовиками. І наш старший полковник Момот, який був, він стояв одну годину з видірнутою чекою, з гранатою РГМ.
Врешті зо дві сотні бандитів таки визволили свого ватажка з полону українських військових. Минулося без жертв серед прикордонників. Загалом же за час протистоянь на сході України було поранено десяток вартових державних меж. У своє професійне свято запевняють, готові дати відсіч ворогові. Для цього коригують концепцію розвитку відомства. Розповідають, вже незабаром з'являться такі собі прикордонні спецпризначенці, майже 3000 добірних бійців, які готові оперативно реагувати на незаконний перетин державних рубежів.
Підібрати і навчити людей не так складно. Це питання технічного оснащення, екіпіровки.
Саме питання фінансування нині чи не головне, адже у службі нагадують, донині прикордонники отримували кошти за залишковим принципом. Олена Ткаченко, Андрій Мартищенко, НТН.